Згадай колись, Тернополе, мене, як серце, що не відало спокою, вже битись перестане і спічне, душа моя, знай, злине над тобою. двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року на сучасному театральному майдані відкрито пам'ятник Адаму Міцкевичу, а навколо сформовано площу. На п'єдесталі із червоного теребовлянського каменю височила постать поета, яку вирізбив із білого тернопільського каменю скульптор Томаш Дикас. Цей пам'ятник знищено у вирі подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Другий пам'ятник Адаму Міцкевичу відновлено у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, автор Аполінарій Гловінський. Проте і його було знищено у період фашистської окупації. Любомира Бойцун, Тернопіль у плині літ.